Пані Лариса та Євгенія втратили свій рідний дім в Новогригорівці і зараз вдруге готуються тікати далі від війни.
Ми з-під Гуляйполя.
О,
Успенівка.
Новогригорівка.
і ви приїхали сюди, і тут.
Вони до нас втекли. Ми втекли.
У нас вже Росія зайшла в село.
Да? А що у вас там, будинок, так?
Так, будинки у мами окремо, у мене окремо.
Угу. І ви тут зараз тут разом, да?
Так, наразі проживаємо, але шукаємо житло в іншому місті,
Далі.
І коли ви плануєте?
по знайомих. Тільки нам щось знайдуть, ми обов'язково звідси негайно будемо виїжджати.
А там як ви от чекали?
Втекли.
Так, ми чекали, ми жили в посадці 2 місяці, деякий час навідувались додому, там на годину, на дві, вивозили потихеньку все.
До останнього. Коров, свиней.
А ми корівок своїх перевели, всі котики тут мої.
А корівки теж тут? Ні.
Ні, ми корівок продали на утримання людям.
Ага. І зараз теж будете збирати всіх своїх?
На молочко.
Усіх. З усіма тваринами, це наші брати менші.
Як їх бросиш? Живе.
Вчора дивилися, як вже захватили російські війська наше селище, так.
Нашу пурхівку сволочі тварі.
Багато наших хлопців полягло, дуже шкода.
Там страшне відео там.
Ця війна не повинна була статися.
Так. Це жах.
Так.
Хочеться, щоб вона пошвидше закінчилася.
Да, щоб можна було.
По домівках.
Всі люди.
Тільки по домівках.
Я додому хочу.
Ми всі чекаємо, звісно, дуже хочеться, щоб люди повертались до себе додому, щоб в них була надія, і вона обов'язково, щоб в них була.
В селі Новогригорівка, я говорю, залишилось моє серце. Воно зараз там.